Великі тури, безлюдні острови та подорожі до Японії. Я зібрав для вас всі телевізійні шоу Кларксона, Хаммонда та Мея, які виготовляються прямо зараз. З вас лайк, підписка і коментар. З мене, сподіваюсь, цікава розповідь. Це канал п'ятсот ейч пі, поїхали. Спочатку, за часів Top Gear на бі бі сі, ця трійця вважалася нерозлучною. Вони горіли автомобілями, розповідали про них, писали про них і мріяли про них. Та от потроху, коли кожен з тріо ведучих набрався досвіду, вони почали, як то кажуть, плекати свій сад. Кларксон, Мей і Хаммонд поступово ставали окремими одиницями, які в синергії можуть творити унікальний і смішний автомобільний контент, а поодинці чим вони займаються окремо один від одного? Бо три з половиною сезону Гранд Туру ми бачили, про ферму Кларксона чули, Хаммонд там щось знімає для Discovery, а Мей начебто тримає свій власний паб. А чи знімається він в телешоу? Сьогодні я вам розповім про актуальні телевізійні передачі, в яких знімається велика трійка окремо один від одного. І почнемо ми з класики «Ферма Кларксона».
I have absolutely no clue.
Ферма Кларксона стала несподіваним телехітом дві тисячі двадцять першого року, перетворивши автомобільного журналіста на нове обличчя британського сільського господарства. Раніше відомий своїми оповіданнями про суперкари в Top Gear і Grand Tour, Кларксон тепер так само може розповісти про стрижку овець і сівозміну. Серіал отримав визнання критиків, приніс Кларксону та його помічнику Калебу Куперу визнання на British Farming Awards, а Amazon Prime Video швидко підписалася на зйомки другого сезону, який вийде у дві тисячі двадцять третьому році. Та ось стало відомо, що приблизно місяць тому старому вдалося побороти бюрократію і заборони, щоб нарешті відкрити власний ресторан на базі Diddly Squat Farm. Господар, який став фермером, офіційно запросив людей до свого сільського ресторанчику, де подають в лапках дивовижну їжу, вирощену на фермі або в загоні, як у випадку тих п'яти корів, показаних у твіті Кларксона та на сторінці бронювання столика у Diddly Squat. Як відомо тим моїм глядачам, що дивилися відео про фермерську діяльність Джеремі, останнім часом він був занепокоєним тим, що собівартість вирощування худоби та зерна сягає астрономічних величин, і національний британський продукт в порівнянні зі світовими цінами на аналогічні товари сильно програє. Раніше керівництво країни сплачувало фермерам гранти та всіляко їх підтримувало, та зараз все це в минулому. Диверсифікуйтесь, тепер це новий заклик міністерства до аграріїв. От і Кларксон і намагається на базі своєї ферми вирощувати і худобу, і зерно, і бджіл, і курей, і свиней, а ще продавати сільськогосподарські товари у власному магазині, варити крафтове пиво, Ось зараз до цього списка додався і ресторанчик. Тобто в проміжках між зйомками Гранд-туру та ведення своєї авторської колонки в Sunday Times Кларксон всерйоз зайнявся фермерством та рядом суміжним до цієї діяльності справ. У будь-якому випадку Джеза вам найбільш відомий із трійки ведучих, тож давайте дізнаємося, якими справами займаються Річард і Джеймс. І повірте, тим двом також є про що розповісти. На перший погляд, Джеймс Мей «Наша людина в Японії» – це ще одне туристичне шоу, дія якого відбувається в чужій та екзотичній азіатській країні, яку веде білий чоловік. Він їсть локшину, розповідає про самураїв і подорожує в поїзді. Виглядає все доволі пристойно. І основна фішка цього шоу, що відрізняє його від інших аналогів, в тому, що, скажімо так, дух Top Gear і Grand Tour глибоко в'ївся в шкіру ведучого. Тому у шоу достатня кількість тонкого гумору. Ну і ще іноді Джеймс доволі смішно долає четверту стіну, розмовляючи з режисером, операторами та безпосередньо глядачами. Порівнюючи подорожі Мея з класичними тревел-шоу, багато таких передач підігрують культурним стереотипам, нав'язаним аутсайдерам. Вони йдуть по протореним дорогам, показуючи звичні речі і вважаючи, що цього достатньо. Як каже сам Мей, моя справжня мета приїхати сюди, тому що я зачарований цим місцем. І полягає не в тому, щоб просто подивитись на всі туристичні об'єкти і сказати «О, хіба це не чудово, і хіба це не так незвичайно», каже він. Справжня мета – дізнатися, що таке Японія і як це бути японцем, тому що це, цілком можливо, найбільше закордонне місце, куди ви можете поїхати як британець. Окрім Японії, у дві тисячі двадцять другому році Джеймс опублікував аналогічну серію подорожей, тільки вже по яскравим куткам Італії. Джеймс Мей О Кук. Продовжуючи серію подорожів «Наша людина в Японії», Джеймс Мей паралельно організував кулінарне шоу на Amazon Prime. Це не кулінарія типу зірок Мішлена чи стандартна вишукана кухня Мастер-шеф. Це типу кухня для тих глядачів, які не вміють готувати. На кшталт запечена картошечка з реберцями й пивом, паста карбонара, пудінги, карі та інші страшні слова. Як зізнався сам Мей, я підійшов до того віку, коли більшу частину свого дня витрачаю на роздуми про наступний прийом їжі, тому я зняв про це серіал. Приготувати власне карі приносить набагато більше задоволення, ніж замовити на винос, навіть якщо воно буде не таким смачним. І знаєте, друзі, хоч Мей ніколи у Top Gear чи Grand Tour не був таким же харизматичним, як Хаммонд чи Джеза, є в ньому якась родзинка, яка не дозволяє під час перегляду навіть кулінарного відео вимкнути його. Ідемо далі.
Джеймс Мей Реассемблер. Спочатку це був документальний серіал бі бі сі чотири, зараз його випускає Amazon Prime. Реассемблер представляє Джеймса Мея у його найвинахіднішому вигляді, коли він зосереджується на чудових технологіях минулого та вивчає інженерні принципи, що стоять за ними під час їх створення. Від газонокосарки до комплектів поїздів Хорнбі та міксерів для їжі. Це шоу просто манна небесна для інженерів. Історії іграшок Джеймса Мея. Це останнє шоу Мея, також колишній серіал бі бі сі під назвою «Історії іграшок». В ньому річ йде саме про іграшки, найкращі іграшки в історії. Джеймс переносить їх у сучасну епоху, відкриваючи для нового покоління та створюючи складні масштабні копії. Джеймс і команда волонтерів збирають неймовірні конструкції, включаючи Airfix Spitfire у натуральну величину, пластиліновий сад у натуральну величину, мости з конструктора і справжній будинок із конструктора Лего. Ось дійшла черга і до Річарда. Великі втікачі. Хаммонд об'єднується з Торі Белечі, зіркою захоплюючого американського серіалу «Руйнівники міфів», щоб поглянути на науку та техніку так, як ніколи раніше. Закинутий на безлюдний острів із лише уламками човна, декількома автобіографіями Річарда Хаммонда та купою джину, щоб, скажімо так, підтримати моральний дух, дует використовує два дуже різні підходи для пошуку виходу зі склавшоїся ситуації. Торі дуже хоче втекти і готовий будувати будь-що – вітрильний або навіть літальний транспорт, який допоможе йому забратися з цього острову. З іншого боку, Річард розквітає в раю на безлюдному острові та спрямовує свої розумові здібності на створення потужних пристроїв, щоб полегшити їхнє життя. Великі втікачі поєднують справжню науку, карколомну інженерію та відверту дурість. Великі втікачі – це веселий, залитий сонцем ескапізм, про який нам, на жаль, в Україні поки що залишається тільки мріяти. Майстерня Річарда Хаммонда. Річард Хаммонд промінює свій спосіб життя на давню мрію – створити майстерню з реставрації класичних автомобілів недалеко від свого дому в Герефордширі. Я провів двадцять п'ять років, критикуючи машини інших людей, і тепер я викладаю свою власну роботу, сказав Хаммонд. Мій дід був автомобільним майстром, і хто знає, можливо, я успадкував частину його майстерності. Тож це реальний бізнес, реальний проект, і я справді сподіваюся, що людям сподобається спостерігати за злетами та неминучими падіннями протягом серіалу. Назва нового підприємства The Smallest Cog.
Звучить водночас легковажно та серйозно. Щоб заснувати нове підприємство та здійснити одну зі своїх дитячих мрій, Хаммонд об'єднався з експертами з реставрації Нілом та Ентоні Грінхаусами, командою батька та сина, які познайомилися з Річардом, коли оновлювали його власну автомобільну колекцію. Водночас про роботу реставраційної майстерні буде опубліковано в новому шестисерійному розважальному серіалі. Його покажуть на Discovery Plus наприкінці цього року. І там буде дуже багато цікавих речей як про безпосередню роботу майстерні, так і про життя Річарда та його родини, дружини та двох дочок. За словами Хаммонда, нове підприємство має на меті повернути щось автомобільному співтовариству. Це також стосується моєї пристрасті до збереження ремесел. Мій дідусь міг працювати з деревом, металом і будь-чим. Я хотів зробити щось справжнє в автомобільній промисловості, а не просто бути коментатором поза нею. Цей бізнес – ідеальна можливість для мене це зробити. Друзі, та самим крутим є той факт, що україномовний контент дуже швидко шириться і зростає на просторах інтернету. І тепер можна без проблем переглянути і ферму Кларксона українською, і пригоди Мея у Японії, і велике та фабрики Хаммонда. Лінк на сайт, де знаходяться всі ці програми в україномовному перекладі, я вам залишу в описі. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і ставати його спонсорами. Почуємось!